Пождіть, сказала Іванка, і ми чекаємо наступних наших підписників, щоб подарувати їм подарунки, бо KatySOHO дарує подарунки за підписку.
Ну що?
Підписуйтесь прямо зараз.
Обов'язково на інсту, тікток і ютуб.
Бо може ми саме до вас підійдемо. Ну що, дівчата, ви підписані на KatySOHO?
Так.
Так. А покажіть, будь ласка.
Інста. А тікток?
Інста є, а Тікток? О, Тікток є.
Тікток є. Збирайте подаруночок, дякую, що підписані на нас.
Так. Тікток є, а інста?
Подобається вам?
Та, дуже хотіла його.
Що там? Є тут теж підписка. Бирай подарунок.
О!
Опа, нічого собі. Дякую, що за нами слідкуєте. Дівчата, телефони є?
Так.
Підписані на KatySOHO?
Так.
Да.
І в Тіктоці, і в Інсті?
Да.
Давайте, хто перший показує, буде подарунок від KatySOHO.
Перевіримо. Не підглядаємо там паролі. Поки грузить питаннячко, як давно ви слідкуєте за KatySOHO?
Десь вже півроку.
А ви?
М, Десь також.
Добре, скільки в нас магазинів є?
Майже те саме, майже те саме.
Знаєте? Будемо рахувати, так?
<laughs> На пальцях.
Два в Львові, в Києві,
Два Львові,
Так, правильно.
в Рівному.
Києві, у Вінниці.
Так, є. А інста?
Слідкування є інста.
Ай, немає. Якщо зараз підписуємося.
Все.
Все, моментально. Рандомний подарунок чекає саме на тебе. Вибирай. Це каф на вушко.
Тобі подобається?
Це тобі подарунок від KatySOHO. Дякую, що за нами слідкуєте. Дівчата, привіт. Не проти коротенько знятися в TikTok?
Якщо підписані, почекайте
Ми хочемо.
Да!
хвилинку, бо я не підписана.
Не підписані?
Я.
Відразу.
Давайте зараз челендж. Хто перший підпишеться і в інсті, і в Тіктоці.
Підпишеться?
Тому подарунок. Три, два, один, поїхали.
Я підписана!
Я підписані на інстаграм.
Та взагалі. Все, то що тут?
Підписана?
У мене немає.
Є. Все, перша.
Все! А казали, що не підписані. Дякуємо, дівчата, що слідкуєте.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Глаз алмаз.
Я така Женя.
Туди. Спарта. З ноги, з каблука, я б сказала.